Доброго ранку. У нас так морозно сьогодні. А я йду до Алли. Хочу зробити новорічну красу. Настрою новорічного немає, хоч якийсь манікюр зроблю. Напевно, червоний колір, можливо, попросила її купити таку кішку. Я ніколи кішку не робила собі. Зараз дуже, типу, як стеклярус, або якось так називається кішка. Ну, в тіктоці скрізь ці ноготки такі, вони наче під слоєм прозорим переливається дуже гарно. Подивлюсь, може, червоний можна буде так зробити. От. Холодно, капець. Прийду, і ми сьогодні поїдемо до матусі моєї. Вона там буде ялиночку хоче наряджати. З Владиславом. Трошки вигуляю його, тому що щось ці дні взагалі вдома. Вдома сидимо, а гуляти не хоче, холодно. От, а може ще поїдемо, не може, поїдемо обов'язково в кімнату дитячу. Мені дуже подобається одна кімната, там дуже багато дрібних деталей. Якраз зараз йому ще поскладати щось. То ми їздили нещодавно, бігав він, більш такий спортивний варіант, а це чисто погратися. Недалеко від мами, тому мені все одно в ту сторону. От. Сьогодні будемо їздити. А вечором вийду працювати, напевно, в ефір. Але це не точно. Це у нас 10 година, пів десятого ранку. Мені сьогодні снилося, що я повинна була йти до Алли, в ітогі я сіла в якийсь автобус і поїхала в Білу Церкву. Так що я майже трошечки, якщо б не Владислав, я би проспала. От, а так тепер хочеться пошвидше взяти каву і все встигнути. У мене ще час є. Ой, ще 10 хвилин встигну. У неї там можна каву взяти. Оце так снилося, уявляєте, навіть я будильник не почула. Він просто в мене вимкнувся якось самостійно, чи я його вимкнула. А Владислав полюбив якусь маленьку іграшку, я купила мамі, чогось от захотілося мені мамі купити, а він у мене її забрав і все. Такий брілочок в Єві продається, пухнастенький. І, ну, типу, схоже на капітошку трошки. От. І він не може без неї. Він прокинувся з криком, де крапля. Я в своїх теплих лосинах на флісі оці шкіряні. Так і не знайшла в цьому році їх. Може, в наступному завезуть на опт. Шкарпеточки. І гольфік. Я купляла гольф в минулому році завозила. Які вони класні. Досі ношу, дуже-дуже подобаються. Вони супер теплі.
Я щось пропустила, подорожчала кава, як і казали, обіцяли, 80 гривень лате великі. Оце все в цьому році остання така покупочка з кави у мене, блін. І сьогодні, до речі, взяла Алі, якось розмовляли про брови, що фіксувати чим. У мене є такий доктор Клінік, дуже класно фіксує гель. Хай, може, отсипе собі попробує. Може, теж сподобається. Ну, класно фіксує, мені подобається. Позакривалися тут. Напевно, у вас таке відчуття, що я кожен раз Аллу рекламую, а вона мені безплатно робить. Мені не важко, мені приємно поділитися, щоб до мене дівчата ходили. Підтримую її таким чином. От. Вона молодець, вона реально класно робить, тому мені не важко розказати. І ще, а вона вже є. Чи нема? Нема ще. Нема. Я дуже рано прийшла. Не люблю запізнюватися взагалі. Це скільки у нас ще? Блін. А, 2 хвилинки ще. Почекаю тут її. Я вам не показувала. У мене бананка така. Дуже давно купили її, боже, дівчата, скільки ношу, ну взагалі, тільки протерти треба. Ну, неймовірно, цей Harvest бренд, він в інстаграмі продає. І я замовила у них по акції, якраз були знижки, типу Чорної п'ятниці, рюкзак з малим в парк ходити, покажу вам, прийду додому. Просто неймовірно, такий зручний, він такий рябенький. Ну, які були кольори по знижці, такі й замовила. Дуже-дуже зручний, комфортний. Там стільки різних відділів є, і він реально такий, що навіть з собою можна брати кудись їхати далеко-далеко. Це колись Кріс купила собі бананку першу чорну. Мені так сподобалось, я собі купила коричневу. Тепер там не всі моделі мені подобаються по дизайну. От. А от рюкзак кльовий. Ось таку новорічну красу зробила Алла. І я вирішила не вкорачувати їх, просто зробили такі червоненькі. Дуже подобається. Спи, засинай, баю засинай.
Я вдома вже. Я бігаю, я сьогодні як білка. Просто це з манікюра. Вам цікаво <laughs> чи не цікаво? З манікюра дівчинка, уявляєте, отримала костюм. А буває таке в Туреччині, що одна штаніна довша, інша коротша. Це в мене другий раз, якщо не помиляюсь, за всю працю з Туреччиною такий случай. Головне, що з Китаєм таких проблем немає. Ну нічого, добре, що в мене був ще костюм. Вона дуже-дуже сильно його хотіла. І я знайшла ще такий же колір, ну вже нормальні штаніни. <laughs> Тому якраз цей, що типу бракований, він підійде на дівчинку низеньку, яка може підробити під свій зріст, вкоротити, і буде добре. Можна просто зі знижкою продати. Я думаю, що і їй приємно буде, комусь там, і мені. Я забрала посилку ось таку Сінсей. У нас, оце до Алли сходиш на манікюр і знаєш все, що робиться на районі. <laughs> У нас, значить, в районі, на районі, у мене від шапки залишились сліди, таке, зразу переходжу. Це якийсь збій психологічного стану, якщо не помиляюсь, трошки тютю. Значить, у нас в районі, на районі відкрили Сінсей з дитячим одягом, там Home, Сінсей Home, я там ще не була, на місці, де була дитяча кімната. Тому хто любить Сінсей, для діток купляють там для дому, я вам скажу, ну якість речей така, раз на раз не, ну, що жіноче там взагалі, що дитяче, буває, попадаєш на нормальні, ну частіше за все це так, для дому, і то воно або розтягується, або носиться, ну, тиждень отак. Ну, малого взагалі цей лизун, він лизуном любить гратися, то лизун з одягу взагалі не здирається. Якщо ви знаєте метод, напишіть. Замовила ось одяг йому, бо нема вже що носити. Боже, що це таке? Це джинсики, <laughs> маленькі джинсики. Якраз сьогодні, можливо, поїдемо не в кімнату, як я казала, а до матусі в гості наряджати ялиночку. А завтра вже поїдемо з матусею і з ним в кімнату. Прогуляємось в торговий центр. Ой, які хороші, слухайте, і будуть на нього ось такі джинсики. Ну, а вже ж це поліестер, це не катон. Ну, я думаю, на колготочки зараз добре буде. Слухайте, такий комплект у мене получився. До джинсиків ось такі поло таке. Набір толстовочок ось таких, але вони щось бачу великі. Великі, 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 оверсайзні.
Да, такі великуваті на нього. Це я брала, щоб ви розуміли, 86-й розмір, і вони такі великі. Ну нічого, будуть такі оверсайзні. Ще ось така толстовочка. Вона дорогша за всі, але виглядає дуже погано. Це прям не толстовочка така. Взагалі, дівчата, ну, дивіться, оця дорогша за всіх була. То набір коштує 3 штуки, і якість покраще 3 штуки, ніж оця одна. Ну, таке воно. Нічого, хай буде. Потім дуже люблю для дому ці комбінезончики йому повністю з ніжками, з ручками. Він дається одягати. Він дається одягати. Ось такі комбінезончики. Дивіться, яка краса. Супер. Чорний і ось такий вафля така. Дуже подобається. Ще одні джинси. Ще одні. Ой, тут якість класна. Це такі, знаєте, типу спортивні штанці. Шароварчики такі. Новорічна така штучка. Ось така. І ще комплект для дому. Супер. Супер, я задоволена. Для дому це саме основне мені було. Так, я зараз буду працювати і потім ми йдемо з ночівлею до мами. Значить, купила собі в ефір ось такі дуже гарні бльостки в Єві. Подобається мені. Тінт купила. Це не помада, це тінт. Він як олівчик для брів, рідкий тінт. І зараз буду виходити в прямий ефір. Десь 1,5 годинки. У мене достатньо на 1,5 годинки. Мені дуже важко, тому що думати при цьому всьому і відволікатися. Дівчата заходять, відволікають, щось всі хочуть різне. Ось. І що? Треба зібратися з думками <laughs> і виходити. Я ось думаю собі залишити ось такий костюмчик. Не знаю, хочеться і продати, так як я рідко кудись їжджу, ходжу. Хочеться продати, щоб були гроші Владиславчику на машинки. Але, дівчата, який він класний, може собі залишити. Ви подивіться, такий розріз просто. Це зі спідничкою костюм, вкорочений светрик. Я не знаю, чи будуть ще такі, навряд чи вони будуть. Зараз все вже всі оптовики переходять на весну-літо. От, ну мені дуже прям подобається. Я от думаю, може його залишити собі і в ньому поїхати до мами.
Не знаю. Якщо ніхто не купить, залишу собі. Значить, це судьба. Є ще такі молочні. Ну, молочний мені світлий, а от чорний дуже подобається. Там ще сірий був. Дівчинка забрала класний. Ладно, трошки попрацюю, позбираю посилки і потім поїду вже до мами. А відправки буду робити завтра. Можливо, сьогодні разом вийдемо з чоловіком, відправимо. Він зараз з малим займається. Він там теж намагається і працювати за ноутбуком, і з малим одночасно сидить. Ділимо роботу. Хто б міг подумати, що будемо так ділити роботу, щоб було бажання працювати. От. Манікюр Алла мені сьогодні зробила шикарний. Просто новий рік, новий рік. Аж піднімає настрій. Куди ми приїхали? Куди ми приїхали? До буса ми приїхали. Клас, я оділа його в новий одяг, він такий стильний, зараз покажу. А Юра ще сьогодні зміг кое-як його підстригти. Дівчата, це була жесть. Крики. Ну, потім вже почались. Ми так нормально його і не достригли. Але він на козачка зараз похожий. Прийшли до ялинки. Мама тут на районі. <laughs> Ялиночка така велика. Світиться. Владислав, напевно, вперше бачить таку велику ялинку. Та йому тут весело.
Сам?
Обережно. Отак. Одягли новенький комбінезончик. І все, бачите, як підстригли. Ну, хоч трошки затилок цей відкрили, бо була жесть. Був як цей домовий Кузя, виглядав так. Оп. А в мене шкарпеточки такі веселі.
Що це?
Що це? Смайлик. Він так питає, що це?
Ой.
Що це? Що це? Постійно. Покажи, що це.
Дуже
Покажи, що це.
ко.
Ні, не кидай туди тільки, синочок. Не кидай, бо ми не дістанемо потім, добре? Трошки підрівняти треба.
Де машинка?
Масінька. Владик. Фу.
Машинка.
Я завтра хочу малого відвести в ТЦ, в кімнату дитячу, щоб він там набігався і награвся в іграшки. Там багато дрібних іграшок, машинки, трактори є класні. От, і, напевно, ще походити, подивитися
Ти що не?
Чорний, так.
Мені
Подивитися щось цікавеньке, що в магазинах зараз продають, ціни. І який асортимент взагалі одягу жіночого.
сніч.
Це корисно іноді корисно мені таке практикувати. Ну, я вам скажу так, заходила у нас в магазин, є коло будинку, подивитися курточки. Мені треба курточка, я собі таки не встигла залишити, хотіла чорну, потім біжеву хотіла, я таки не встигла. Емочки зразу і ески розбирали у мене, ну, емки, які на еску, на емку йдуть. І всі вже розпродала.
Тримай, тримай. Молодець.
Та. Тоді я так хотіла, але не дуже треба було. А зараз розумію, що треба якась курточка мені. О, ні, Владик, не можна. Ти що, боже, на шпалерах. Ой.
Лови.
Бабуся тебе приб'є. Так от, ціни в магазин коло будинку, курточка 6 тисяч, 7 тисяч. І я така думаю, що раз такі справи, то краще вже поїхати на ринок, на Даринок, наприклад, на Троєщинський ринок, і там вже обрати, бо там реально дуже багато класних фасонів є. Там і Італію навіть завозять. А Італію обожнюю за фасонів і, ну, як вони виглядають, одяг взагалі, як виглядає фасони в італійському одягу. От, і воно таке все оверсайзне, типу, таке воно велике. Можна пошукати щось там. Ну, теж буде така ж сама ціна, але, ну, все одно такі ціни на куртки, я скажу вам. Або чекати, коли будуть знижки, типу в торгових центрах, знаєте, типу Нью-Йоркера, LC Waikiki, за 1500, за дві щось знайти. Ось так. Так що з верхнім одягом якісь проблеми. Я в наступному році хочу зробити акцент все ж таки і завести побільше верхнього одягу. Можливо, будуть дублянки, можливо, будуть курточки короткі, довгі, парки якісь пошукаю. Шуби не буду, не хочу з цими шубами займатися. От. Але ж вони і в закупці не дешеві, блін, треба якось накопичувати гроші на закупку на осінь, на зиму. Це вже зараз треба про це думати. І я оце рік, більше року у мене магазин, і я про це вже розумію, що от зараз мені треба вже закупляти весну, літо, і на це потрібні гроші. Тобто все зберігати, зберігати. Дуже рідко щось я там можу собі дозволити, якусь зарплату витягнути, а все от йде в товар.
Що це?
Що це? Морська свинка, це Боріс. Він, бачите, як потемнів? Ви пам'ятаєте, який він був світлий? Він був такий...
Пі.
Привіт! Він такий світленький був і змінив колір.
Таді.
Мама злякалася, <laughs> але з ним все нормально. Якщо ви не знали, то свинки змінюють колір на старість.
Який?
Так, але він, мама не встигає прибирати, як він вже навалює.
Да, сьогодні тільки убиралась.
Ну, тож. Отут, от, та, синочок, давай.
Давай йому смаколик даси, Владик.
О, дай смаколик йому.
Зараз. Може, там стільки води треба вилити. На, дай. Свинки, дай смаколик. Дай. <laughs> Он боїться.
Боїться. Ну він, да, мама ж каже, що не чіпає.
На, дивись, зараз буде. Ось все, шукаєш. Ти бачиш, як він потемнішав?
Та я бачу, да, вообще, взагалі.
Під Тайсона косить.
Ага.
Це так подобається йому ці палички. Я думала, вони копійки стоять, а вони стоять 52 долари.
Вообще, я не знала, що свинки темніють.
Ясно.
Хозяйка вже взагалі вже нема хозяйки, вже не дзвони, не пише.
Ну, та не пише вона, да.
Да, все, вже свинка мамина. Вона каже, малий підросте, нам віддасть.
Так мені ця Маша, чуєш, з магазину якогось, ну, я купляла йому їсти. Теж кажу, що хазяйка вже не пише, не дзвонить. Вона каже: Лен, каже, що ж ти хочеш, каже, якщо таких породистих собак кидають, пітбулі, от этих от бойцов, ну, вообще породистих, дорогущих собак, приходили, каже, дівчата, казали, каже, підібрали, бо, каже, кинули.
Собак, да. Да. Угу.
А ти, каже, за свинку, каже.
Угу.